Отримати не тільки медичну, а й психологічну допомогу. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок. Медичний простір облаштований сучасним обладнанням з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Лікарі кажуть, раніше надавати допомогу таким пацієнткам було значно важче.
Оглядали ми їх тут як звичайних жінок, тобто в звичайній оглядовій, в малій операційній збиралися лікарі, один одному допомагали, тому що таку жінку не просто було вкласти на крісло, її треба було підняти на руки, треба було вкласти, треба було все розкласти. Завдяки цьому кабінету все це значно буде спрощено, в першу чергу для жінок.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відповідає низці критеріїв, зокрема, обладнаний сучасним гінекологічним кріслом-трансформером, яке може рухатися, опускатися до зручного для пацієнтки рівня. Придбали навіть підйомний механізм.
Для того, щоб підняти жінку з інвалідністю, яка на візочку, існує підйомний механізм. На даний час він перезаряджається, але він працює. Зміст такий, що дана сітка підкладається і під жінку, механізм підйомний піднімає її, і відповідно ми можемо його і привести, і посадити на дане крісло.
Огляд у безбар'єрному кабінеті може проводитись анонімно, адже часто саме медичні працівники стають першими, до кого звертаються жінки, які постраждали від гендерно обумовленого насильства.
Людина, яка хоче отримати анонімно гінекологічну послугу, не зобов'язана надавати свої дані. Це стосується усіх моментів, навіть таких моментів, як штучне переривання небажаної вагітності. Це входить в Конвенцію ООН, вимоги міжнародні. Це є одна із умов інтеграції в європейський простір медичної освіти, медичної допомоги, медичної охорони здоров'я.
На Прикарпатті безбар'єрні гінекологічні кабінети функціонуватимуть в Івано-Франківську, Городенці, Коломиї та Надвірній. Загалом проєкт охоплює 20 міст у 6 областях України.
У рамках реалізації цього проекту було також проведена така інформаційна кампанія широка, де інформувалося населення про можливість відвідувати такі кабінети. Туди можуть звертатися не тільки мешканці міста Івано-Франківська чи територіальної громади, так і відповідно інших населених інших громад, а й будь-хто, в кого виникла така потреба.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.